Добрий день, мої хороші! Сьогодні у нас з вами заняття, яке називається «Книга. Наш друг та порадник». А хто мені скаже, з чого виготовляють книжки, папір для книжок? Правильно, з деревини. Ви розумнички. Деревину спочатку оброблюють, відбілюють, а потім вона потрапляє до типографії. Не вміючи говорити, книга може нам дуже багато розповісти. Бажаєте дізнатись, що ж нам розказують книжки? Саме книга може занурити нас у чарівний світ казок, в яких ми дізнаємось дуже-дуже багато цікавого, неперевершеного. З книгою ми знаходимо собі друзів, вчимося грати, спілкуватись, розважатись. Саме книга вчить нас дружити, любити, поважати одне одного, спілкуватись. Саме книга дає нам перше уявлення про дивовижну красу природи, про комах, про тварин, про плазунів. Ми дізнаємося саме з книжок. Саме завдяки книгам ми маємо можливість подорожувати світом, бувати у різних місцях, на різноманітних островах, бачити багато-багато цікавого. Спільне читання книжок зближує нас, допомагає нам пізнати краще одне одного і налаштовує на позитивний лад. Книжки бувають різними. Наприклад, велика енциклопедія, з якої можна дізнатися дуже-дуже багато цікавого про розвиток людства і розвиток природи. Книги-іграшки захоплюють своєю яскравістю, своїми малюнками. З книгою-іграшкою можна гратись. Книги-пазли дуже цікаві і корисні. З ними ми пізнаємо світ, вчимося складати картини. Музичні книги знайомлять нас із чарівним світом музики. Ми поринаємо у глиб мистецтва. Справді, про книгу можна сказати, що вона наш найкращий друг, бо вона і допомагає, і підказує, і розраджує у важкі хвилини. Любіть, читайте та бережіть книжки, вони ваші друзі. Ви у мене великі молодці, я пишаюсь вами. До нових зустрічей. До побачення!